20 мільйонів гривень тому, хто приземлить свій безпілотник на Червоній площі у Москві 9 травня. Цю новину поширили майже всі онлайн-ресурси. Приз у 20 мільйонів гривень дійсно оголосив розробник БПЛА «Довбуш» Володимир Яценко. Давайте перевіримо цю новину разом із вами. Ми використали мінімальний фактчекінг, зокрема пошук першоджерела цього повідомлення, що є основою для перевірки. Шукаємо у Фейсбуці Володимира Яценка, верифікуємо його по першим признакам оригінального профілю, наявність особистих фотографій, наповненість сторінки та активність у соцмережі і чи посилаються на нього інші поважні видання. Так, все є. Знаходимо його пост. Далі цитата.
Я офіційно встановлюю премію українському виробнику БПЛА, чий літак, звісно, за допомогою військових, долетить і приземлиться на Червоній площі у Москві 9 травня. Сума премії становить на тепер 20 мільйонів гривень.
Виходячи із почутого та побаченого, доходимо висновку: новина, яка звучить як нонсенс, дійсно є правдою.